Хочу запитати, чи не приходило вам сповіщення з TikTok, яке стосується оновлення, а саме появу чи розкриття доступу для більшої кількості користувачів до раніше тестової, а зараз уже повноцінної функції TikTok серії або TikTok серіал, поки ще не ясно, як правильно їх треба називати, ще я не бачила відповідника, як би це сам назвав TikTok українською мовою. Що це означає? Що певним користувачам TikTok, авторам контенту, які виконують там певний оцей мінімум, <laughs> а власне це більше десяти тисяч підписників, хоча б три загально опубліковані відео за якісь там тридцять днів, ось дочитую, щоб було щонайменше тисячу автентичних переглядів відео за останні тридцять днів, яким виповнилось вісімнадцять років, які мають обліковий запис, якому більше тридцяти днів, і знаходяться вони в тих країнах, в тих частинах світу, де буде розгорнута в певному етапі, на певному етапі ця функція, і ці, власне, люди отримують сповіщення, тому й запитую, може вже хтось із вас отримав, бо я тут в Австрії знаходжуся, може щось це впливає географічно, і може мені просто не дійшло, а вам дійшло, то поділіться, <laughs> напишіть, чи щось вам таке приходило. І, власне, що це означає? І що це за функція? Що цим людям приходить запрошення про новий вид монетизації. Вони подають заявочку, профіль верифікують як такий, що може користуватися цією функцією. І далі ви можете створити свій плейліст, закритий для всіх, але відкритий за платною підпискою. Ви самі виставляєте вартість, яку ви можете стягувати. От підписники мають підписатися платно на ваш цей плейліст, і туди ви можете завантажити в один такий плейліст до вісімдесяти роликів тривалістю до двадцяти хвилин. Як ви думаєте, на що натякає TikTok? І як ви думаєте, чому я вам кажу, якщо ви хочете просувати ваш бізнес, то знімайте довгі ролики? Тому що TikTok хоче нас привчити, щоб ми тут жили, знімали відео, ділилися думками. І так він хоче фану, але ось ці короткі ролики вже, мені здається, поза його інженерними зусиллями бусту. Так, багато є причин, чому вони можуть досі класно залітати, але якщо говорити про просування бізнесу, то я вам, в принципі, раджу більше тепер розмовних роликів і менше коротких. Хоча раніше я бачила, що працювали алгоритми інші і могла радити вам інше. Тобто змініть оцей свій підхід. І ця нова функція, вона справді підтверджує, що хоче TikTok, щоб ми тут робили.